Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Така сонячна погодка, голубе небо, але трошки вітрове, можливо, буде на мікрофон відчуватися. Так, перший автомобіль, який ми купили, це Kia Soul 2020 року в максимальній комплектації Executive Line, золотистий металік, автомобіль лізинговий з чесним пробігом. Даний автомобіль був у нас на огляді, і людина замовила його для себе. Безключовий доступ, шкіряний салончик, досить стильний, сучасний автомобільчик електричний. Преміум музика, преміум комплектація. Наступний автомобіль — це в нас Kia e-Niro 2020 рік, 80 тисяч пробігу. Даний автомобіль купує клієнт, який працює в Європі тут на тірі, на вантажній фурі. І даний автомобіль оплатив клієнт сам по банку. Ми лише доставляємо, розмитнюємо автомобіль. Відповідно, коли повністю оплата з європейського рахунку, є трішечки дешевша ціна. Для Назара даний автомобіль їде, Назар його купив для дружини. Наступний автомобіль також досить цікавий, він був у нас на огляді. Комплектація Dynamic. Автомобіль в класному графітовому кольорі, весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, трьохфазний зарядний пристрій. Є далі, є в даному автомобілі люк, комбінований салончик, поєднання шкіри з матерією. Нова мультимедіа, підігрів сидінь, підігрів керма. Такий автомобіль прямує також в Україну для нашого підписника. Наступний автомобіль 2019 рік, Kia Niro Style. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в оригіналі. Також прямує для нашого підписника, для нашого замовника. Executive Line максимально. Всі автомобілі з сервісним обслуговуванням і, саме основне, з чесним пробігом. Наступний автомобіль білий перламутр, 2019 рік. Був автомобіль у нас на огляді на каналі, тобто дивіться попереднє відео.
Там можна побачити, яка була ціна і який пробіг, стан автомобіля. Так, прямує до України. Наступний автомобіль Kia Niro 2020 рік. Класний такий червоний перламутр. Автомобіль також для нашого підписника, для нашого замовника. І супер автомобільчик. Не був він у нас на огляді, просто людина зробила попереднє замовлення. 2022 рік, Kia Niro, колір електрик, максимальна комплектація Executive Line. Досить класний і рідкісний колір. Сучасний електромобіль в сучасному такому яскравому кольорі. Максимальна комплектація на легкосплавних дисках, автомобіль лізинговий, також обслужений згідно регламенту. Безключовий доступ, преміум музика JBL, електросидіння, пам'ять сидінь і є в цьому автомобілі ще люк. Нова мультимедіа, підігрів сидінь, охолодження сидінь, максимальна комплектація. Всі автомобілі мають два зарядних пристрої для швидкісної зарядки, також для звичайної зарядочки. Кого цікавлять автомобілі з Нідерландів з чесним пробігом, оглянуті, є великий асортимент на даному автомайданчику. Можу зустріти також в аеропорту, також можемо зробити доставку бусом людину, клієнта сюди. Кого цікавлять такі автомобілі, заходимо на сайт Arvlad Cars, вибираємо автомобілі і ми вам купимо, доставимо повністю, як ви забажаєте. Автовоз готовий до завантаження і починаємо завантаження автомобілів. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. Звати мене Омелян. Діліться відео з друзями, робіть попереднє замовлення, обов'язково купимо вам класний варіант.